Пів на десяту вечора автобуси поступово з'їжджаються до АТП. Для тутешніх працівників робочий день, а точніше ніч, лише починається. Маршрутки готують до ранкового виїзду. Завдання номер один – автобусний душ. На мийці розповідають, взимку працювати найважче, тож радіють літу.
То, що от пилюка всередині, от там переважно, ви знаєте, зараз от пісок носять всередину. От, всередині зливаємо дуже часто. Мотори зливаємо, бо той пух тополіний літає і радіатори забиває, і машини гріються.
На мийці працюють як на конвеєрі, на АТП майже 200 автобусів, тож на одну машину припадає до 10 хвилин. За зміну на тендітні руки пані Віри припадає щонайменше 50 салонів.
Всередині от підвіконники трошки, крісла повитираю. По просьбі там трошки біля них повитираю під ногами.
Кому замінити масло, а кого і взагалі поставити на колеса. У механіків та слюсарів назбирується робота ще упродовж дня.
10, 20, 30 автобусів – це залежить від умов. В багатьох випадках залежить і від погодних умов, в багатьох випадках від того, який стан на дорогах, чи є затори, чи таке інакше.
Вночі несправних автобусів відчутно більшає. Найчастіше ремонтують гальмівні колодки.
Через те, що вони тормозять. І через то йде знос накладок. І ми їх міняємо. То переважно. А коли падає дощ, пісок, і вони набагато швидше проходять той термін.
А о 5-й ранку АТП знову оживає. Водії шикуються в чергу по маршрутні листи. Далі беруть квитки та проходять медогляд. Підвищений тиск або запах перегару – причина для усунення з маршруту. Проте медики запевняють, таке буває нечасто.
Деколи один раз в день, деколи з'їжджають хлопці по стану здоров'я.
І нарешті о пів на шосту водії роз'їжджаються по кінцевих зупинках. Більшість працюють в середньому по 20 років. Кажуть, вставати вдосвіда навчились навіть затяті сови, а сон відкладають на наступний день.
Сьогодні перша, припустимо, завтра друга. Тоді день віддихаємо, тоді знов.
А от дошкуляють водіям найбільше пенсійні посвідчення та численні обмеження.
З шофера зробили взагалі зека шофера маршрутки. Курити нема права, радіо слухати нема права. Хоча новини можна послухати, тут майже сутку за рулем, щось треба знати.
Та все ж на роботу маршрутники не нарікають, але переконані, пасажири повинні платити більше. Тому що з березня львівські перевізники вимагають підвищення тарифів. Компромісною ціною за проїзд називають 3 гривні. Вікторія Васкевич, Олег Кухар. Головні новини Львова.